Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я Михайло Когут. Уже за мить про все найцікавіше. Мрії здійснюються. Після чотирьох місяців Майдану Україна таки підписала асоціацію з Європейським Союзом. Бізнес на межі, як виживають підприємці у нинішній непростий час. Крим розбрату. Історія жінки, яка через анексію півострова відмовляється від російського громадянства. Ласкаво просимо в Європу. Україна та Європейський Союз сьогодні підписали політичну частину угоди про асоціацію. Прапор нашої держави одразу замайорів між інших стягів країн-членів Є С. Однак про вступ України до європейської спільноти поки не йдеться. Чого чекати від дружби з Європою, скріпленою вже офіційно, далі у сюжеті.
двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року, рівно чотири місяці тому, в Україні з'явилися перші намети. Студенти вимагали від Януковича підписання асоціації з Є С. Відтоді ми пережили таке, що й ворогу не побажаєш. І чи то за дивним збігом, чи й справді доля, але рівно чотири місяці по тому, саме сьогодні, асоціацію таки підписано, та вже без жодної радості та піднесення. І хоч сьогодні ми не запускаємо в небо святкових феєрверків та не влаштовуємо танців на центральних площах міст, як це робили проросійські мешканці Криму після референдуму, привід для щастя сьогодні таки маємо, каже економіст Андріан Фітьо, і називає підписання асоціації дуже важливим компонентом в геополітичній боротьбі України за своє місце під сонцем. Те, що такий документ підписали до виборів, знак для Росії, що варто схаменутися і знизити градус своєї агресії.
Це в першу чергу засіб безпеки. Ми йдемо під парасольку безпеки. Власне, зараз світ є трьохполярний. І фактично мова йде про те, хто буде анексувати які держави. І, і ми, приєднавшись до е, Європейського Союзу, таким чином ховаємося під парасольку безпеки.
І зовсім не слід хвилюватися, що сьогодні узаконили лише політичну частину асоціації. Економіст заспокоює усіх дописувачів соціальних мереж.
Ми просто е, якби розтягуємо цей процес, який дає змогу для більш договірної бази, відпрацювання договірної бази. І це, це нормальний процес.
Сьогодні привід для радості бачить і політолог Любомира Бандзій. Бо перша мета, за яку студенти вийшли на Майдан чотири місяці тому, є зреалізованою.
Дуже був сильний тиск на Захід, щоб нас не взяти.
Правда, не до кінця, каже жінка.
Ну, от ми... Я хочу вірити, що це підписання угоди, власне, цієї політичної складової зможе в якійсь мірі консолідувати суспільство, тому що, власне, на основі цього це було поштовхом до, до Майдану. І, можливо, власне, і ще одне, те, що ми відклали економічне підписання економічної складової, стане поштовхом до того, що і Схід під, під, Підтримає прагнення України до європейського майбутнього.
Відразу по підписанню угоди очікувати на покращення чи то в політиці, чи в економіці, чи навіть соціальні зміни не варто, каже політолог. Але підписанням асоціації Україна засвідчила, що приймає європейські закони і готова змінюватися, а Європа нам в цьому сприятиме.
Зміни в нашій державі залежать виключно від нас, і вони дозволять, можливо, більше звернути увагу на проведення реформ в Україні, але всі зміни залежать від нас. Ніхто не приїде з Європейського Союзу нам здійснювати ці зміни, які хочемо ми бачити в себе.
Економічну частину асоціації з Європейським Союзом мають підписати вже за кілька місяців. Крім того, в Брюсселі сьогодні оголосили про розширений список російських чиновників, проти яких Є С застосує санкції. Мар'яна Підковська, Олег Возний та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Та попри асоціацію, внутрішні проблеми України нікуди не зникли. Захід і Схід разом чи окремо. Українцям нав'язують ідеї федеративної країни в умовах непевності. Ця тема знову стала актуальною. Але чи приживеться устрій в державі? Історики кажуть, він несе більше ризиків, аніж позитивів. Чому? Далі в сюжеті.
Чи піде Путін далі? Україна чекає і з осторогою поглядає на схід. Після тамтешніх сепаратистських заворушень є страх, чи не повториться там Крим. Все-таки тисячі людей на антиукраїнських мітингах. Навіть якщо говорять, що частина з них – путінські туристи. За дослідженнями, які проводила соціологічна група «Рейтинг» в березні, п'ятдесят дев'ять відсотків мешканців Донбасу за федеративне існування. Це, правда, єдиний такий показник в Україні. Інші південні і східні регіони більше хочуть єдиної країни.
Це ті, хто такі дуже, е, скажімо так, е, представники партії регіонів, такі, знаєте, фанатичні представники партії регіонів, можливо, можливо, комуністи якісь, або ті, хто дійсно хоче уникнути покарання за те, що розкрадали бюджет, якісь інші робили злочини і тому подібне.
Охороняй ласкава, ласкава мати твоїх синів, і тепер та на кордоні стоять за правду, віру і любов, заспокой їх, забери страх та люту ворогів, перебувай з ними завжди і повсякчас. Нам з тобою, мила мати, буде добре і приємно, бо ти добра, ніжна, така прихильна до нас людей.
Нормальні люди, ті, які розуміють, що це наша країна, що ми не можемо її просто так взяти і здати.
Бо як казав Іван Павло Другий, що не можна завжди народ страдати і бути у неволі,
Федералізація насправді небезпечний устрій для України, переконує історик Руслан Сіромський. Він можливий лише для сильної влади, як в Росії. А в нас це може бути вибуховою бочкою, відкладеною на потім.
Федералізм дуже часто це є перший крок до сепаратизму. Ми маємо приклади таких країн, як Канадська Федерація, ми маємо приклад Бельгії, де фламандці і валони, власне, конфліктують на міжнаціональному рівні. І, знову ж таки, яскравий приклад цієї ж Бельгії, коли виникали кризи, політичні кризи. Ось і Бельгія буквально декілька років тому стояла на порозі розвалу як такої.
Ситуацію можна вирішити, пообіцявши більше повноважень місцевому самоврядуванню, дозволити самим визначати освітню чи культурну політику та дозволити формувати бюджети знизу. І взагалі федеративний устрій не на часі, бо й дорожчий для утримання, каже експерт Віталій Загайний.
Федеративний устрій, він, устрій, він є дорожчий в обслуговуванні, дорожчий для самих мешканців, тому що це ще з'являється додаткова ланка, яку треба утримувати. Це додаткова ланка службовців, чиновників, як виконавчої, так і представницької гілки влади. Не тільки е, ця, це так само з'являється і судова влада, тобто весь апарат примусу. То треба бути готовим до того, що це, ця нова ланка, вона здорожчує загальному публічне управління в країні. Що сьогодні можна запропонувати українським громадам і українським громадянам для того, щоб зняти дискусію щодо федералізму, я думаю, треба йти шляхом децентралізації. Це те, що сьогодні пропонує Кабінет міністрів, те, що сьогодні пропонує, зрештою, Асоціація міст України.
Як би там не було, соціологи наголошують, розлам країни стався раніше. Нині лише пожинаємо плоди. Але ситуація з Кримом дала інший ефект, аніж на це сподівалися в Кремлі. Кількість прихильників єдиної України зросла в рази. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Вже підписана асоціація з Європейським Союзом, але вона поки лише політична. Економічні статті наберуть чинності лише після зміни влади в Україні. Та попри це бізнес і далі бореться за існування. Як в нинішній час виживає бізнес, дізнавався Андрій Фок.
Пан Євген бідкається, ще ніколи не було так важко втримати бізнес, як зараз. Вже понад дванадцять років, як він торгує тканинами, які привозить з-за кордону. Від їх продажу вдавалося і заробити, і майже два десятки працівників забезпечити роботою. Але зараз збути товар важко. Покупці зі східної України практично не замовляють продукції, через що доводиться затягувати паски.
На сьогоднішній день йде таке зменшення потоку, і люди зараз знаходяться в такому стані, що в очікуванні. Плюс до того всього ще додалося, що курс самого долара збільшився, і така невеличка нестабільність в тому заставляє людей стримування, стримувати себе і в покупках, і в бажаннях, в тому, щоб дещо придбати.
У комітеті підприємців Львівщини все пояснюють дуже просто. І підняття курсу долара, і зменшення купівельної спроможності вирішиться самі собою. Головне зараз – це правильні і політично грамотні призначення, адже це зараз чи не найбільше стримує розвиток бізнесу. Добре підприємцю пояснюють лише за умови політичної стабільності і тиші.
Якщо говорити про підприємницькі проблеми на Львівщині, то в першу чергу нас вони торкаються того, що підприємці очікують, чи верніше сподіваються на призначення, які принаймні не порушать цієї ситуації, яка була до цього на Львівщині. Бо, як ми знаємо, Люстраційні принципи, які зараз обговорюються, вони наразі тільки на стадії обговорення і, на жаль, не торкаються тих призначень, які відбуваються на Львівщині.
А от економісти запевняють, підприємцям у нашому регіоні зараз нічого не загрожує. Львівщина є чи не найсприятливіша для ведення як малого, так і середнього бізнесу. Як тільки з'явиться певна стабільність, фінансові потоки підуть у правильних напрямках. Головне, кажуть, не заважати підприємцю, а інвестор і сам зацікавиться.
Я вважаю, що влада могла б зараз, особливо в області, піти на певні експерименти, тобто пов'язані із оподаткуванням, мається на увазі зі спрощенням оподаткування, і з ініціюванням певних там інших реформ, пов'язаних по бізнесу, з бізнесом. Тому це що стосується влади. З іншого боку, звичайно, потрібно проводити пропаганду, тому що в нас, на жаль, дуже багато знають, як отримати субсидію, як оформити пільгу, але мало людей знають, як можна створити бізнес, як розвивати цей бізнес. Тому я думаю, що тут питання і журналістів, і засобів масової інформації про те, що має такий, знаєте, бути слоган зараз «всі в бізнес». Тобто, чим більше людей в бізнесі, тим краще буде ситуація і в регіоні, і в економіці.
Впевнені економісти і в тому, що після сьогоднішнього підписання асоціації з Є С, нехай навіть і політичної її частини, львівським підприємцям відкриється нове дихання. Це західні ринки збуту та зниження митного збору. Тобто підприємцю, який довгий час співпрацював зі Сходом, більше не доведеться вмовляти взяти свій товар за безцінь. Він зможе конкурувати з європейським бізнесом. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, як живе чи виживає бізнес у сьогоднішніх умовах, ми говоритимемо з головою Асоціації роботодавців Львівщини Зиновієм Бермесом. Отже, вітаю вас у нашій студії. Скажіть, будь ласка, як відчуває бізнес ті події, які зараз відбуваються в Україні?
Ну, мушу сказати, що бізнес переживає найгірші часи. Чому? Ну, по-перше, що ми пожинаємо плоди тієї політики, яка велася впродовж років незалежності, двадцяти років. Але в нас були важкі часи, скажімо, Медведчуківщини, у нас були часи і Януковича. Ну, мушу сказати, що так само, що бізнес завжди відчував солодкі слова. Про, говорили про створення середнього класу, про реформи, які мали бути позитивними. Був навіть лозунг, що податки стануть меншими, а платитимуть всі. Але насамперед ніхто нічого не робив. І е, життя зводилося до того, що від бізнесу хотіли податки, а практично нічого не давали, щоб він існував. І в результаті е, відбувається стагнація бізнесу. Бізнес сьогодні не спроможний виживати дуже з багатьох причин. Це податкова політика, це відсутність е, кредитних ресурсів для того, щоб вести справу. Ну і, напевно, най, найважча причина сьогодні немає споживача, тобто населення, яке сьогодні є споживачем на українські товари, на українські послуги, воно не має грошей. І, отже, український ринок ледве дихає. І в значній мірі він тінізований, бо кожен сьогодні виживає як може. І говорячи про післямайданний період, він живе у очікуванні довгочеканних змін, і е, насправді тут є певні складності.
А на які реформи зараз очікує бізнес?
Ну, бі...
Говорять про непопулярні.
ну, влада почала з того, що вона говорить, що реформи будуть непопулярні, але ми хочемо нагадати владі якраз щодо бізнесу, тут мають бути саме популярні реформи. Ми в державі відчуваємо таке негативне явище, як тінізація економіки. тридцять-сорок відсотків грошових потоків перебуває в тіні, шістдесят відсотків зарплат перебуває в конвертах. Тобто, що це означає? Що через негативні явища сьогодні бідує, бідують люди, бідує економіка, бідує держава і бідують самі підприємці. Що варто було би зробити? Ну, насамперед, з метою детінізації економіки різко знизити ставку податку на прибуток. І ми взагалі вимагаємо, щоб розмір цієї ставки складав десять відсотків. В такому випадку ми б зняли мотивацію до всяких махінацій, до конвертації, до штучного завищення вартості товарів, до штучного збільшення собівартості її. Друга важлива річ – це є тінізація заробітної плати. І я тут приведу, напевно, одну таку цифру досить цікаву, що сьогодні ми пропонуємо знизити, вірніше, скасувати єдиний соціальний внесок. Це є нарахування на зарплату, які є сьогодні причиною тінізації. Якщо б це сталося, місцеві бюджети, які живуть практично за рахунок цього податку, він становить вісімдесят відсотків власних доходів місцевих бюджетів. Тобто кошти, які б надходили в місцеві бюджети, вони б стали більшими десь приблизно в два з половиною рази. Тому що ніхто податок з доходів фізичних осіб не ховає, ховали, верніше, не хотіли платити єдиний соціальний внесок, який є сьогодні джерелом наповнення пенсійного фонду. І ми пропонуємо встановити інше джерело, тобто скасувати єдиний соціальний внесок, а запровадити податок з продаж.
А які от сфери бізнесу зараз в такому найбільш критичному стані відчувають цю ситуацію в країні?
Ну, це можна так само говорити цифрами. Насамперед у нас щезає промисловість. Сьогодні практично більше половини бізнесу це є діяльність, яка пов'язана з торгівлею, обслуговуванням. Ми це бачимо, що в Україні ще існують ринки, але зато вже, можна сказати, на Львівщині практично щезла велика промисловість, тобто великий бізнес на Львівщині поступово щез.
Ми за роки незалежності зменшили кількість працюючих десь приблизно на двісті тисяч. І це є ганебно, бо саме тут ми б могли успішно розвивати економіку. Завдяки чому? Завдяки вигідному географічному становищу, завдяки тому, що у нас є достатньо ресурсів природних, фахових, людських, і сюди б могли йти інвестори. У нас поки що відсутній жоден позитивний показник.
Сьогодні, до речі, підписали політичну частину асоціації з Євросоюзом. На що зараз е, сподівається, надіється бізнес, зокрема Львівщини?
Ну, бізнес очікує такого пожвавлення стосунків з європейськими країнами, але коли мало відбуватися підписання попереднього на Вільнюському саміті, ми вже попереджували, що це є бажане, але ми мусимо підготувати економіку. Тобто підписання будь-якого папірця не дозволяє ще говорити, що все це буде успішно. Держава, органи влади мають сприяти тому, щоб ми були готовими увійти в європейські ринки. Бо насамперед, скільки б ми папірців не підписували, наші товари сьогодні є неконкурентні на зовнішніх ринках, і ми мусимо сьогодні зробити все для того, щоб наші товари могли сертифікуватися на Заході, щоб вони відповідали всім критеріям якості, безпеки, а це є тривалий процес, і про це чомусь ніхто не говорить. І тому я думаю, що представляючи і Асоціацію роботодавців, і представляючи громадську раду, ми зараз будемо все робити, щоб цей процес пройшов якомога безболісніше.
Отже, я дякую вам за розмову. Я нагадаю, ми говорили у студії з Зиновієм Бермесом, з головою Асоціації роботодавців Львівщини, про те, як живе чи виживає бізнес в теперішніх умовах.
Дякую.
Анексія Криму змінює ставлення громадян Росії до свого паспорта. Героїня нашого наступного сюжету Ярослава Пономарчук вирішила отримати українське громадянство. До Львова вона приїхала сімнадцять років тому з Сургута. Змінювати російський паспорт на український, каже, досі не було потреби. Проте зараз жінці соромно за документ з двоголовим орлом на обкладинці. Спілкувалася з нею Марія Шепель.
Я народилася взагалі Яворів, Львівська область, а з немовлям ми, коли ще було немовлям, мене перевезли в Росію, і я там закінчила школу і ну, до вже свідомого віці приїхала назад сюди вчитись.
тридцятичотирирічна Ярослава Пономарчук виросла в Сургуті, що в Тюменській області. У вісімдесятих батьки поїхали туди шукати кращого життя. Коли розпався Радянський Союз, автоматично стали громадянами Росії. Останні сімнадцять років Ярослава проживає у Львові без українського паспорта та постійно доказує російським родичам та друзям, що тут усе спокійно.
Якщо мої, скажімо так, друзі, з якими я там виросла, пишуть, що Захід – це бандерівці, фашисти, я перепрошую, я теж. Мене це обурює, не бачивши в себе проблем перед носом, вони лізуть на Україну і пробують щось тут керувати. Я перепрошую, ви в чужій державі.
Тому мене це обурює, і я більше не хочу мати такого громадянства.
Досі змінювати російський паспорт на український Ярослава не планувала.
Щоб не було сумнівів, що проблеми з зміною громадянства я не бачила. Тобто мені було комфортно з російським громадянством, ніхто мені нічого зауважень ніяких не робив. І це зараз зміна громадянства є тільки, ну, на підставі того, що я обурена тим, як себе веде наразі ще мій президент.
Чоловік Ярослава Олександр Пономарчук каже, дружина завжди з повагою ставилася до Росії, адже виросла там. Проте слова та дії Путіна зробили своє.
Зараз же ж з такою політичною ситуацією, і коли, ну, Росія вторглася, я просто, ну, підтримую абсолютно Ярославу, я не бачу можливості для неї далі бути громадянкою цієї країни.
Ми часто їдемо за кордон, і як же реагують зараз люди за кордоном на паспорт російський? Тобто в мене складається враження, що вони особисто думають, що я зі зброєю прийшла і, ну, до України. Тобто людей реакція шокована на, на Росію.
Ярослава Пономарчук каже, остаточно вирішила стати повноцінною громадянкою України, незважаючи на те, що процес зміни громадянства може бути довготривалим. Наразі подружжя збирає відповідні документи. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І це всі новини, а я з вами прощаюся. Гарних вихідних і нехай вам щастить.